Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Основний принцип казкотерапії – зцілення казкою, сприяння цілісному розвитку особистості, людської духовності. Казкотерапія знижує в дітей рівень тривожності, допомагає долати різноманітні страхи, уможливлює адаптацію до колективу. Казкою можна приборкати дитячу агресивність, додати упевненості невпевненим і сором'язливим дітям. Сухомлинський вважав, що знайомі з дитинства казки на все життя відкладають у серці зернятка людяності, з яких складається совість. Сухомлинський «Серце віддаю дітям», Київ, 1977 рік. Чи не вперше у світовій педагогічній практиці він обладнав дитячу кімнату казки, під час відвідування якої дитина на деякий час ніби опинялася у чарівному світі й могла уявляти себе позитивним казковим героєм. Цитата. «Казка – благородне і нічим незамінне джерело виховання любові до вітчизни. Казка виховує любов до рідної землі вже тому, що вона творіння народу. Створені народом казкові образи, що живуть тисячоліттями, доносять до серця й розуму дитини могутній творчий дух народу». Сухомлинський. «Серце віддаю дітям». 1977 рік.